Вітання! Терапевтична казка українською знов з вами. Картки для дітей «Кордони». Ця проста картинка, яка зараз на моніторі, хлопчик купує яблука, а продавчиня кладе йому гнилі. Відкриває важливу тему – як реагувати, коли щось не підходить чи не подобається. Діти часто соромляться відмовити або висловити незгоду. Обговорюючи такі ситуації через ілюстрації, ми вчимо їх помічати несправедливість, довіряти собі та м'яко, але впевнено сказати «Я так не хочу, будь ласка, замініть яблука». Картинка – це безпечний спосіб тренувати вміння говорити «ні» в реальному житті. Ось ряд запитань, які допоможуть дитині глибше опрацювати тему вміння говорити «ні» на основі вашої ілюстрації з хлопчиком і яблуками, яка на моніторі. Запитання в коментарях.